Я вітаю вас, водолії! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на грудень двадцять четвертого року. Останній місяць в цьому році, важкому році, він був високосним. Отже, були складності, я думаю, у всіх, а можливо для когось навпаки було щастя. Тобто ми всі тут різні. А я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всі були люди щасливі і обізнані. Я роблю прогнози, консультую людей. Якщо у вас є якісь запитання стосовно ваших особистих властивостей, пишіть мені, я з радістю відповім. І давайте почнемо з вами прогноз на грудень. Почнемо з того, що першого грудня у нас молодик народжується в знаку Стрілець. Для вас, водолій, це одинадцятий дім. І тут про те, що ви начебто хочете щось нове починати, нові проекти, рухатися кудись, взагалі рухати світ, бути лідером, відчувати, що ви потрібні в колективі, емоції у вас можуть бути тут дуже гарні. Але тут іще, я би сказала, що зарано починати щось нове. Чому? Тому що саме тут, в цьому знаку, у Стрільці, у вашому одинадцятому домі, Меркурій продовжує йти ретроградно. І буде він продовжувати так іти до п'ятнадцятого грудня. І про що це? Що він може тормозити всі дії, він може взагалі повертати назад вас, заставляти щось переробити, доробити щось із минулого, тобто повертати в минуле. І місяць у нас взагалі це також планета минулого, планета підсвідомості нашої, планета якихось таємних знань. Отже, я би сказала, що у вас можуть народитися нові проекти, але втілювати їх поки що зарано. Підождіть до того, щоб ретроградний Меркурій пішов прямо. А поки що думайте, аналізуйте, аналізуйте минуле, що з минулого ви хочете взяти з собою далі, а що залишити, яких людей, в яких колективах ви хочете бути. Тут таке відчуття, що начебто вас знецінюють у колективах, але це все може бути хибне, це може бути для того Всесвіт вам подає, щоб ви знову і знову переоцінили свої можливості, свої перспективи, як ви бачите свої плани на майбутнє. Може бути і емоційний спад, відчуття одинокості, розчарування, духовна криза, але це все стани, як би будемо казати, мінусові. Але вони можуть бути у всіх людей, просто це потрібно прожити. Якщо ви людина добре опрацьована, така жвава, які ви водолії і є, тоді ви все одно в цей час відчуєте активні стосунки у групах, у колективах, з друзями.
Можливо, будете готувати якісь заходи, тому що одинадцятий дім – це про те, що колективні свята, наприклад, будете готуватися до зустрічі Нового року. Планувати, мріяти про майбутнє, думати, що кому подарувати, як бути, щоб всім було весело і щасливо, щоб всі були люди задоволені у колективі. Все-таки тут про лідерство у групах, про організацію свят, заходів. Взагалі це приємний дім, приємні стани. Але ж сюди може бути і політика, якщо ви сильно включитеся в ці питання політичні, там, військові, також вас можуть дуже емоції захопити. І ще у нас що відбудеться також важливе, це вже буде сьомого грудня, у нас ще Марс піде ретроградно у Леві, а для вас це сьомий дім, і буде ретроградно він іти до двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Що тут може бути Марс взагалі? Це потужні, сильні енергії, такі чоловічі, активні, досягати, концентруватись на чомусь. Сьомий дім – це про партнерство, це про соціальні зв'язки. Але Марс іде назад. От уявіть, що таку потужну енергію активну тормозити. Це як на ходу зупиняти якусь потужну там вантажівку. Звісно, конфлікт. І тут потрібно це відчути. Може бути стримання емоцій, стримання почуттів із партнерами, якщо у вас в шлюбі. Або, наприклад, можуть розірватися якісь стосунки. І це все через на рівні почуттів, відчуттів, емоціональні стани. І це може бути за того, або ви когось пригнічуєте, потураєте чиїсь бажання, командуєте, будемо казати, або навпаки вами командують. Ну, лев – це більше про вас, тому що лев – це таке велике я. Я цар, я нікого не хочу слухати. І тут Марс ретроградний, тобто купа емоцій, хочу командувати, а Марс назад, це все потрібно якось стримати. Тут дійсно може відбутися конфлікт. Ще можуть якби вийти на поверхню активно наші вороги, наші опоненти, наші недрузі, будемо казати. Ви їх побачите, прям вони вам розкриються. І це хтось із минулого. Люди з минулого, можливо, вони навіть були скриті, ви не думали, що це ваші вороги, а зараз це все проясниться. Також захочете зробити розрив, якісь соціальні зв'язки розірвати. Ну, як я сказала, і в партнерстві, можливо, не обов'язково з чоловіком чи з дружиною, можливо, з кимсь із колег. Також можуть бути юридичні справи якісь притормажуватися. Якщо у вас є судові процеси, також може бути тормоз, повернення до минулого. Можливо, навіть сутички з правоохоронцями. Можливо, штрафи потрібно буде заплатити, ну і ще якісь такі мілкі справи юридичні. А ще може бути і відновлення минулих стосунків, може бути глибше розуміння один одного, покращення стосунків. І це все через те, що ви опрацюєте минулі якісь ситуації, минулі емоції, які ви колись залишили. Зараз можна це все знову опрацювати, щоб далі рухатися, щоб вони вас не стримували в майбутньому. Але поки що не заключайте важливих угод і старайтесь, як я казала, стримувати все-таки свої емоції негативні і такі почуття неприємні. Але це все ще можна покрити тим, що також сьомого грудня у нас Венера, а це вже планета щастя, а вона заходить у Водолій, у ваш знак, тобто в ваш перший дім, де у вас тільки зайшов Плутон у перший градус Водолія. Там він буде, звісно, довго в вашому першому, і туди підходить Венера. Все-таки вона надасть вам відчуття цього щастя, радості, задоволення, гармонії. Можливо, і фінансово покращиться ваш стан, тому що Венера – це також про кошти. І ще також важливо, що в цей же день у нас Нептун піде прямо, який довго йшов ретроградно у вашому другому домі, а це про кошти. Він зараз у рибах знаходиться. Тут, бачите, все-таки по коштам у вас щось піде в плюс, якась гармонія, ви відчуєте прилив, можливо, коштів, можливо, подарунки отримаєте. Венера в першому – це краса ваша, ваша гармонія, така грація, чарівність. Вас будуть закохуватись, ви самі в себе закохаєтесь, тому що вона в першому домі. Ви будете собою милуватися, водолії. Ви будете привабливі для людей протилежної статі. Ви легко будете знайомитися, вступати в контакти. Вас будуть сприймати як таку зірочку яскраву. Легкість у спілкуванні відчуєте, щастя, комфорт, задоволення, безпеку самого себе. Ну, мінуси може давати Венера, я вам багато про це говорила, це і одинокість, і тривожність, але це зовсім, якщо ви над собою не працюєте, водолії, я думаю, це не про вас. Отже, те, що в сьомому у вас іде Марс ретроградний, складні стани у стосунках, але тут у першому Венера. Отже, я думаю, що все-таки ви знайдете цей баланс і зможете утриматись на позитивних емоціях. Краще займіться творчістю, тому що Марс – це також енергія творча. Він може багато чого цікавого створити. Для себе зробіть щось прекрасне, зробіть, можливо, нову зачіску, якусь косметику купіть для себе, можливо, щось покращить у своїй зовнішності. Але якщо ви хочете якісь втручання, там операції, то це робити після п'ятнадцятого грудня. І п'ятнадцятого грудня у нас вже Меркурій піде прямо у Стрільці, де я вам казала, у вашому одинадцятому домі. І тут ви вже відчуєте полегшення, полегшення у спілкуванні, у колективах. Ви е, Відчуєте, що вас розуміють. Ви більш логічно можете донести свою точку зору, тому що це Меркурій. Поговорити, діяти, ситуації, налагодиться у вас стосунки з часом, ви не будете поспішати, не будете спізнюватися. Уже він вирівняє вас і вирівняє вас у стосунках з колективами, у групах, чи то творчі групи, чи то політичні групи, можливо, партії, можливо, якісь кружки по інтересам. Куди ви ходите, де ви знаходитесь? Це про колективи, це взагалі, коли ви якби лідер, але не такий проявлений. Ви працюєте вже не на себе, а на колектив. Отут піде вирівнювання і більш спокійно, більш пройде ваші такі стани занепокоєння, незадоволення життям, ви більш зможете розслабитися. І ще у нас також п'ятнадцятого грудня повня в Близнюках, а для вас це п'ятий дім. І тут про те, що можуть бути вже появлятися нові проекти, нова творча робота, нові ідеї. Ви можете вже проявляти ініціативу. Тут дуже добре по п'ятому повня – це розкриття, це активність, це ясність, це вже бачення. Куди ж ви хочете рухатися, куди себе якби примінити в життю. Також, якщо ви любите своїх дітей, це гарна у вас, ну, гарний час. Ви можете налагодити з ними стосунки, вони можуть покращитися, з коханими, можете зустріти нову любов, це романтичні стосунки. Взагалі дуже гарний період для романтики і пригод. Меркурій прямо в одинадцятому і в п'ятому у вас повня. Можливо, свята, можливо, якісь сумісні проекти, можливо, заходи такі цікаві, творчі, виставки. Будете ходити в групи, де вам буде цікаво. Можливо, це кола жінок. Для чоловіків може також зібрання чоловіків, де ви будете емоційно наповнюватися і також наповнювати інших. І далі у нас ще двадцять першого грудня у нас уже сонце переходить у знак Козоріг, а для вас це водолії дванадцятий дім. І тут уже про те, що е, дванадцятий дім – це і про завершення, це про усвідомлення минулого. Зможете зробити аналіз якихось своїх дій, можете щось завершувати на кінець року, там податки сплатити, які у вас де були борги, кредити, з цим розібратися, здоров'я може ваше покращитися, якщо у вас якісь були хронічні стани, якісь незрозумілі захворювання були. Отут може прийти ясність, тому що сонце туди заходить. Можете одужати. Взагалі тут завершення якихось минулих справ. Можливо, там проблеми були в якихось закритих структурах, чи в поліції, чи в судах, чи в лікарнях чи в якихось релігійних організаціях, куди ви ходите, можливо. Там ви відчуєте ясність. Якщо якісь були таємниці, то зараз воно все висвітлиться. Сонце взагалі це багато енергії активної, але дванадцятий. Хто бажав переїхати далеко за кордон, це далекі землі, також все це може зараз реалізуватися. Якщо ви документи якісь довго чекали на це, можете отримати. Багато чого активного, енергії багато. І, отже, завершення питань, можливо, вже переїзди, отримання нагород, отримання дипломів, отримання документів про те, що свідчить, що ви підвищили свій стан. Тому що далі перший, а це вже нове починання. І далі у нас іще буде трошки, ну, такий сильно напружений аспект двадцять п'ятого грудня, але це для всіх людей. Це коли Юпітер стане у квадрат до Сатурна. Юпітер – це рухатись вперед, це масштабування, розвиток, великі амбіції, великі бажання. А Сатурн – це стримання, це обмеження, це дисципліна, це про те, щоб нікуди не ходи, почекай тут, трансформуйся спочатку, все продумай, потім підеш. А Юпітер, він не хоче думати, він хоче розвиватись, хоче розширюватись. І отут конфлікт. Для вас, водолії, це буде п'ятий і другий дім. Отже, що може тут бути? Стримування ініціативи. Ви хочете щось починати робити, нові проекти, але Сатурн стоїть в другому, в риби. І тут обмеження по коштам. Можливо, на якісь ваші проекти, які ви хочете втілити, не вистачає коштів, не вистачає ресурсів. Розумійте, що цей конфлікт, він тимчасовий, він також пройде. А на даний момент вам потрібно проаналізувати, що вам потрібно трансформувати там, в другому домі, де зараз стоїть Сатурн. Це щось стосується вашого ресурсу, ваших коштів, заробітків. Що там потрібно трансформувати, щоб все-таки по Юпітеру в п'ятому ви змогли розвинутися, масштабувати себе, проявитися, ініціативність, взагалі багато творчості, енергії багато, це левова енергія, п'ятий дім. І чому її стримує? Через кошти. Або ще може бути такий варіант, що ваші проекти нові, ваша ініціатива, ваші бажання щось творити не дають поки коштів, не дають заробітку, ви не бачите в матеріальному за це винагороди. Також можуть бути стани. Але це не перший раз ці планети вже зустрічалися в конфлікті. У нас Сатурн ішов ретроградно, зараз він пішов прямо, і вони знову стали у квадрат, ці дві планети. Вони розійдуться, і я думаю, що у вас все це збалансується. І потім у нас тридцять першого грудня Знову молодик. Він був першого грудня і тепер тридцять першого. Знову два молодика в цьому місяці. Це дуже знаково. Це нам свідчить про те, що багато чого нового буде і в грудні, а також і наступному році, тому що як ми зустрінемо рік, так ми його і проведемо. І в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня народжується новий місяць в нуль годин двадцять сім хвилин за київським часом у знаку Козоріг. І для вас, водолії, знову ж таки дванадцятий дім, знову ж таки доопрацювання минулого. Отже, розберіться зі своїм минулим, водолії, а починайте щось планувати. Все-таки молодик – це все одно про народження нового. Можливо, дійсно ви е, плануєте кудись поїхати. Ви плануєте через те, що ви зараз завершуєте якийсь етап свого життя, наприклад, закінчили навчання, отримали якісь документи, якісь дозволи і хочете потім рухатись вперед. Зараз дозавершуєте для того, щоб потім в першому е, рухатися уже по-новому, на новому щаблі свого життя. Отже, бажайте, пишіть свої бажання, прописуйте. Тут може бути концентруватись ваша увага на підсвідомості, на вашому саморозвитку, на інтуїції. В собі знайдете якийсь ресурс по дванадцятому дому, і він вам дуже допоможе. Можливо, це і духовний розвиток, можливо, це таке внутрішнє очищення, зцілення самого себе, тому що це як підготовка до нового етапу життя. І, але зараз саме емоційний стан може впливати на вас дуже сильно, тому що це місяць. Отже, розбирайтеся з собою, це все добре, очищуватися – це взагалі прекрасно, зцілюйтесь і е, плануйте все ж таки своє майбутнє, пишіть, бажайте. Я бажаю вам прекрасного грудня, а потім і прекрасного двадцять п'ятого року водолії. Хай у вас все складеться найкраще і до зустрічі! І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.